Где вы прячете огнестрельное оружие?
Я стріляю словами.
А на что же вы тогда обращаете внимание в своей жизни, если на одежду, на сумочки, на весь этот антураж не обращаете внимания?
Я згадую філософа Бальтазара, який казав, що всередині має бути завжди більше, ніж зовні.
Простите, пани Ирина, вы точно депутат Фаріон?
Так, я точно депутат Фаріон.
Ну, я просто готовился к встрече с другой жен- женщиной.
Ну, ви вам створили образ зовсім не того, що ви бачите перед собою.
Зачем вы пристаете к этим несчастным коммунистам в Верховной Раде?
Боже борони, вони сплодили закон Ківалова-Колесніченка. Відповідно до цього закону припис є, забезпечте перекладача. Я ж чемна дівчинка. Забезпечте, ви ж ухвалили в мародерський спосіб закон. Утілюйте його.
Ну, ну это же игра.
Ні, це не гра, це принципи.
Все же понимают, что вы
Ні, ну припиніть, що значить це гра? Це моє життя. Ви можете собі уявити, що ваш народ втратив назавжди вашу мову? Я не думаю, що ви м, оцінюєте позицію Лукашенка позитивно з того, що це ж горе.
белорусы практически утратили язык, да. Но в Украине немножко другая ситуация. Здесь несколько миллионов, ну, русскоговорящих. Что с ними делать?
Але це зовсім не означає, що етнічні українці мають прийняти мову людей, які прийшли на наші терени, зовсім не з мирними цілями і метою. Перша окупація України відбулася е, з боку Московії у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році за часів Івана Виговського, коли були перші російські залоги. Галичина, про яку ви слушно згадували, вперше почула російську мову у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли була Перша світова війна. Знаєте, як кажуть галичани, ми дуже любимо перших москалів. А чому ми їх любимо? Бо вони прийшли і пішли. Вони програли Першу світову війну, але ми ненавидимо других, тому що це була окупація тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Вони залишили забагажовані тюрми е, трупами. І півтора мільйони галичан поїхали до білих ведмедів. Історія кричить про правду. Історія кричить про те, що народ має, має пом'янути їх і має більше не допускати цього.
Но вам не тяжело жить вот с такими железобетонными принципами?
Я щаслива, я не просто живу, я літаю.